Вітаю! Сьогодні буде зовсім нескромне відео і рілс, тому що я навалила тут ікри, не ікри, а риби. Бачите, а пам'ятаю ще про ікру. Пам'ятаєте, я вам розповідала, де я затарююсь рибкою. Давно шукала місце, де можна купувати справжню свіжесеньку рибку норвежську. Із усього світу приїжджає рибка до них, і це золота рибка. І ми з ними домовились про те, що всім моїм підписникам вони дарують 5% знижку по промокоду КН 5%, відправляють всією Україною. Новою поштою. Забирати дуже швидко треба, тому що вони в спеціальних таких ящичках кладуть охолоджувачі, щоб не спортився продукт. Це ми солили самі. Я вже не можу, в мене повний рот слюни насправді. Це ми солили самі. Вони також засолюють без консерванту, без цукру. У них ікра вся без консерванту. Можете замовляти. Сібас, дорадо теж все звідти. Тому що знайти постачальника справжньої якісної риби дуже-дуже важливо. Ну і питання, чи це дикий лосось? Це не дикий лосось. Дикого лососю дуже мало. Навіть ближче до взагалі немає в нашій країні. Тому що раніше його возили із Росії, потім його ще трошки возили з Шотландії. Зараз він дуже дорогий. Але навіть ферма, на якій вирощують рибку, має бути класна. Все, я йду їсти, замовляйте. Рибка дуже корисна. Багато омега-3, астаксантину, антиоксиданту, корисний білок.